На зв'язку Денис Путінцев, медіаексперт, співзасновник громадської організації "Асоціація лідерів думок". Пане Денисе, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас, дуже приємно бачити вас в етері, хоч і не поруч, ну у нас такі часи зараз, будемо спілкуватися в онлайні. Просто хочу зазначити про новини з Херсона, чув, долучився до етеру, хочу зазначити, що зараз знаходжуся в Херсоні, тому можемо і про це трішечки, якщо це дотично.
Давайте, мабуть, трішечки про це від самого початку.
<laughs> Давайте.
Яка зараз ситуація в місті?
У нас ситуація в місті, ну, по-перше, сонце. Хочу сказати вам так, як люди в Херсоні, коли питаєш них, як, вони кажуть, нормально сонце. У нас сонце сонячно, добре, а вже були вже ранкові обстріли, були вже денні обстріли. А зараз ось маємо новини про те, що там активізація пішла наших братів сєвєрних в лапках на Запорізькому напрямку. Але ми дуже оптимістично налаштовані. Я особисто, я людина, яка народилася в місті Бахмут Донецької області, довго жила в місті Харкові, потім Києві, а зараз у Херсоні знаходжуся. Можу точно сказати, що, знаєте, ну, не можна цензурно виражатися, але є такий прислів, що кое-що вам, а не Херсон. І те ж саме кое-що вам, а не Харків, і те ж саме кое-що вам, а не Донбас. Тому все буде добре. І якщо ми з вами спілкуємося про російських, ну я б слово «зірки» вже навіть не вживав в цьому контексті, про російських скоморохів, скоморохи.
Це блазні.
Таке слово російське «скоморох» є, воно дуже зараз підходить до всієї тієї історії, про яку ми з вами зараз будемо говорити. Я одразу, з вашого дозволу, випереджаючи ваші питання, скажу, що не треба бути стратегом, якимось експертом мегакрутим, щоб зрозуміти одну просту річ. За все колись потрібно платити. Якщо ти думав всидіти на двох стільцях, якщо ти думав бути хорошим русським, якщо ти думав просто відспівувати в Кремлі і про любов, і голубів, кохання, все таке інше, і про єднання російських, українських народів, колись потрібно вже поїхати буде на Донбас, щоб чітко свою позицію окреслити. Але після цієї поїздки потрібно розуміти, що навряд чи ти вже поїдеш до якогось, наприклад, Лондона. Ось це виважене <laughs> було рішення з точки зору того ж Кіркорова, я розумію, Білана, Лоліти і так далі. А це ж як потрібно було перекрити їм кисень, фінансовий кисень в першу чергу, тому що я крім фінансів взагалі не
Тобто ви вважаєте, що тут саме через гроші, не через страх якогось пресингу з боку Кремля, не через страх втратити ось ту перепустку у так званий загін артистів-путіністів, яких там в Лужники запрошують або де ще дають виступати.
бачу якоїсь логіки. Ну, дивіться. Угу. Угу. Угу.
Тобто це тільки через гроші.
А дивіться, а Лужники і все таке інше, кремлівські дворці – це ж гроші в першу чергу. Це ж аудиторія. А аудиторія – це монетизація. Монетизація – це гроші. Тобто все, що робиться взагалі у цьому світі, в тому контексті, про який ми зараз з вами говоримо, в контексті скоморохів, це взагалі все через гроші. Тому що влада в них, ну, вона номінальна. Ми ж знаємо, що всі артисти, ми зараз не тільки про російських артистів, просто російські артисти зараз у цій пастці знаходяться. Артисти, вони люди, які потребують цього наркотичного відчуття своєї значущості. Так? Тобто слава – це взагалі така дуже важлива річ для будь-якої творчої людини, для будь-якої публічної людини, бо навіщо воно тоді публічною людиною стає, якщо вона не хоче слави? А, звичайно, але ж це номінальна історія для російських зірок, і гола вечірка ця їм показала, хто вони такі. Тобто вони можуть себе відчувати ким завгодно, зірками першого ешелону, поп-королями, поп-королевами, ким завгодно, але по факту їм далися знаки, дали показати їм, хто вони такі, вони просто скоморохи. І якщо вони будуть себе погано поводити, якщо вони будуть дозволяти собі речі, які не стосуються політики партії і в розріз йде політику партії Російської Федерації, а партія там зараз одна і політика теж одна, то вони будуть почуватися, м'яко кажучи, не дуже добре. І давайте ви ж...
А чи можуть вони боятися якихось репресій? Ну, скажімо, потрапити у списки іноагентів тих же?
Звичайно. Так вони ж вже потрапляють, деякі потрапляють, особливо неслухняні. А Тіньков, бачите, є такий російський мільйонер Тіньков, пам'ятаєте такого? Він там інтерв'ю Дудям роздає, таке інше. Є в Україні багато людей, які досі це всі інтерв'ю дивляться. Він теж ніби такий ліберальний хлопець. А потім, ну, весь цей лібералізм, можна подивитися його інтерв'ю, якщо він там каже щось про Україну, можна подивитися і просто, щоб розуміти. Це, до речі, про Навального можемо поговорити, це ж про бутерброд, це те ж саме. Але ж все ж таки, хоч якось, хоч якоюсь мірою аналітика і критичне мислення йде у людини, яка, ну, має собі дозволити, може дозволити, бо вона не живе в Російській Федерації зараз, ну, фізично не знаходиться, як мінімум. І все, він іноагент, вчора був признан іноагентом товариш Тіньков. А якщо ми кажемо про скоморохів, про артистів, то це взагалі вони ж не захищені люди. Вони ж не захищені, вони можуть бути в очах своєї публіки многомільйонної, якимось зірками, знову ж таки, поп-королями, поп-королевами, а вони просто обслуживаючий персонал, виражаючись російською мовою, вони обслуживаючий персонал, і в Російській Федерації зараз, в цій ситуації, про яку ми зараз говоримо, це особливо помітно і принизливо максимально, мені здається. І все це і всі розуміють це. Це розуміють і самі ці артисти, це розуміють і влада, і це розуміють люди, які більш-менш можуть критично мислити на території тієї самої Російської Федерації.
Пане Денисе, я тепер хочу трішечки Поставити це ж питання, але трішки по-іншому. Зрозуміло, навіщо зараз цим блазням ось вся ця свята індульгенція. Ну, тобто це гроші, це якийсь вплив і це їхнє, так би мовити, стабільне життя на території країни-агресорки.
Угу.
А от навіщо вони Кремлю? Тому що, знаєте, зараз фактично наближаються вибори Путіна. Ну, це фактично ось таке формулювання, воно абсолютно правильне, тому що Путін готується до переобрання себе на свою же посаду.
Угу.
І знов-таки, повертаючись до ось тих концертів в Лужниках, ще десь, всі бачать ось той стабільний список тих блазнів, які там бувають постійно поряд із ним. Чи може бути так, що все ж таки країна-агресор їх використовує ще і для своєї пропаганди, причому дуже сильно, особливо зважаючи на те, що деякі з них все ж таки примудряються виїжджати за межі держави-агресорки і там проводити якісь свої концерти, а відтак і доносити ось ці наративи?
Звичайно, звичайно, в першу чергу. Просто коли ми з вами говорили про гроші, це те ж саме, тому що влада дорівнює гроші, гроші дорівнює влада. Вони поруч йдуть. І, звичайно, той зріз, давайте подивимося, цільова аудиторія Філіпа Кіркорова, Діми Білана, Лоліти. Це ж ті люди, які зараз, ну, в тій віковій категорії знаходяться, які підтримують реально, відверто підтримують ту політику, яку Російська Федерація міжнародну і по відношенню до України в тому числі. Тому, звичайно, ці скоморохи потрібні в правильні моменти передвиборчі для того, щоб засвидетельствовать своє почтение господам, хазяївам і так далі. Тут це зрозуміло на 100%. А інше питання, що прогресивна, ну, якщо воно там залишилась, прогресивна молодь Російської Федерації, хоч трішечки вже поглинула цю західну, знаєте, західну райське життя. А ось їм з ними дуже складно працювати, тому що Тімоті вже на них не дуже працює, той путініст, який типу для молодіжної аудиторії повинен щось нести. Він, мені здається, не дуже зараз добре відпрацьовує цю історію. Тому вони беруться максимально за аудиторію 40+, 40-65, це найактивніша, ну ми ж це знаємо, да, з вами, це найактивніша аудиторія, яка бере участь у виборах. І, звичайно, Філіп Кіркоров, Микола Басков, Лоліта і всі такі інші Діми Білани потрібні їм задля цього. А я вам ще більше скажу, вони розуміють це, і навіщо вони їх використовують, ви питаєте, а я вам так скажу. Перше, що зробили люди, Російська Федерація, коли заходить на території, наприклад, до Херсону, вони що зробили? Вони одразу вішають борди, вони одразу впроваджують російське телебачення, вони одразу впроваджують російське радіо. І зараз на території тільки окупованої території Херсонщини на лівому березі, 2 кілометри нас відділяє, там працює 7 радіостанцій Російської Федерації, там працює декілька каналів, які навіть сюди добувають Російської Федерації, там працює вже Більш ніж 17 тисяч спеціальних приладів для спутникових систем під названням «Русский мир», які добивають на 80% території Херсонської області. І ось це питання вже зовсім інше, розумієте? Ось навіщо потрібні Кіркорови, Баскови і Білани. На жаль, в нас з цим дуже...
Пане Денисе, маємо вже завершувати, тому дуже стисло, буквально 20 секунд, і маємо завершувати вже.
Я просто кажу, що, на жаль, в нас, в нашій країні, в нашій державі потрібно ще багато працювати над цим. У нас дуже мало часу для того, щоб над цим працювати. Бо вони над цим це десятиріччями працюють. А ми, на жаль, цього не помічали. Ось про що я хотів сказати.
Я вам дуже дякую. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами Денис Путінцев, медіаексперт, співзасновник громадської організації «Асоціація лідерів думок». І от говорили про тих артистів-путіністів, які масово почали їздити на тимчасово окуповані території нашої держави, щоб, ну, якщо можна так сказати, вимолити прощення Путіна, замолити свої гріхи за ось ту скандальну голу вечірку, але, звичайно, прощення їм жодного не буде, ну, принаймні, з нашого боку так точно.